Давай, давай, чуть-чуть быстрее. Левее, левее.
Четвертый А где-то, говорит бабушка.
Четвертый, нема.
Четвертый вот там.
На Херсонщині вже підтоплено щонайменше сімдесят один будинок і три мости, повідомляє очільник тамтешньої обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Мовляв, до евакуації мешканців залучено п'ятдесят автобусів, волонтерів, працівників поліції, Д С Н С та військових адміністрацій. Станом на п'ятнадцяту тридцять, за словами Прокудіна, евакуйовано тисяча триста двадцять вісім людей. Вода продовжує прибувати та затоплювати населені пункти регіону, деякі ж будинки взагалі пливуть. В ніч на шосте червня російські окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію, під загрозою затоплення вісімдесят населених пунктів. В Укргідроенерго кажуть, що ГЕС більше не підлягає відновленню. Внаслідок підриву окупантами машинної зали зсередини гідроелектростанцію повністю зруйновано. Енергоатом і МАГАТЕ повідомили, що наразі ризику через підрив для безпеки Запорізької атомної електростанції, яку охолоджувала Каховська ГЕС, немає, але на ЗАЕС обговорюють подальші заходи. Каховську дамбу росіяни замінували та підірвали контрольованою дистанційною вибухівкою. Служба безпеки України тим часом відкрила кримінальне провадження за статтями про екоцид і порушення звичаїв війни. За словами керівника Укргідроенерго Ігоря Сироти, відбудова Каховської ГЕС триватиме п'ять років, якщо працювати цілодобово, і коштуватиме це від восьмисот мільйонів до одного мільярда доларів. Артем Каня, редакція «Обозреватель».